Всім привіт! Вирішила зняти для вас шматочок свого реального життя. Це буде простий, чесний і теплий тижневий влог. Без фільтрів, зі справжніми моментами. Дякую, що ви зі мною. І так, субота в нашій родині розпочалась традиційно, з затишного сімейного сніданку. Після цього ми вирушили в магазин, а дорога до нього, як завжди, не обійшлася без розмов. Так прийнято в нашій родині. В машині ми обговорювали наші плани на вихідні, ділились ідеями, просто сміялись і насолоджувались часом разом. Мій чоловік знову зауважив, що в Києві стало ще більше машин. Йому здається, що з кожним днем їх кількість росте. А я, як завжди, відповідаю, що для столиці це цілком нормально. Така вже наша класична суперечка в дорозі. Наш малюк у цей час був зайнятий своїм. На задньому моніторі йшли улюблені мультики, і він був повністю занурений у свій світ. До речі, у нас нове авто. Так, ми змінили машину, і я обов'язково зніму для вас окреме відео. Розкажу всі деталі, покажу салон, зручності та наші враження після перших поїздок. Тому, якщо ви не підписалися ще на мій канал, саме час це зробити, щоб нічого не пропустити. Спочатку ми вирішили поїхати в Епіцентр, тому що я вже давно хотіла замінити наш змішувач для води на кухні. Старий, хоч і працював ідеально, але мені він не подобався. Я знала, що в Епіцентрі є великий вибір, тож сподівалась знайти щось гарне і за адекватною ціною. Але, звісно ж, одним краном наша покупка не обмежилась. Як тільки заходиш кудись у магазин, очі розбігаються, хочеться все. То рушнички, то новий килимок, то контейнери для зберігання. Я ще раз переконалась, що в такі магазини краще ходити зі списком, інакше бюджет тріщить по швах.
Особливо звернула увагу на ціни. Вони кожного тижня стають все вищими. Раніше я взагалі не звертала уваги, скільки що коштує, брала, що подобається. Але зараз усе змінилось. Почала рахувати, аналізувати і частіше ловлю себе на думці, а чи дійсно воно мені потрібне. Це, до речі, дуже цікавий момент. Як змінюється ставлення до грошей з роками, коли з'являється сім'я, дитина і починаєш інакше дивитись на покупки. Змішувач ми того дня все ж таки придбали, але повернемось до нього трошки пізніше, коли чоловік буде його монтувати. Я вам все покажу, як він виглядає, також покажу наш старий. Того ж дня ми ще зайшли в супермаркет біля нашого дому. Потрібно було купити кілька дрібниць. Найперше – це вода для праски. Це та сама вода, про яку я вже згадувала в одному з попередніх відео. Якщо ви його не дивились, обов'язково перегляньте. Залишу посилання в описі під цим відео. Я тоді детально розповіла, чому саме така вода. Це must have для всіх, хто не хоче що два місяці купувати нову праску. Крім того, я взяла пачку одноразових трусиків Pampers для малого. Зазвичай я їх замовляю онлайн і завжди маю кілька пачок про запас. Але цього тижня якось не звернула уваги, що залишилась остання пачка. І от такий несподіваний форс-мажор. Добре, що супермаркет був по дорозі. Ще купила зубну щітку для Саші. Це його перша зубна щітка. А ось з зубною пастою довелось трохи повагатись. Я взагалі не впевнена, що вона потрібна для початку. Моя сестра нещодавно надіслала нам зубні щітки для малого, але я не можу їх знайти. А, можливо, вони десь у коробці, можливо, заховані у шафі, яку я давно не відкривала. Тому взяла іншу. Такі наші буденні покупки. Здавалося б, дрібниці, так? <laughs> Але саме з них складаються наші дні. Наш побут, наш маленький затишний світ. Покажу вам наш старий кран. Ось так він зараз виглядає. Цю насадку чоловік докупив на Аліекспресі. У неї є декілька режимів. Ось так можна її використовувати. І перевернути, і тоді Теж є два режими, ви бачите. Але вона зовсім незручна, тому що коли треба набрати фільтровану воду, то це зробити взагалі незручно. Ось, зараз вам покажу. Бачите, де фільтрована вода. І щоб, наприклад, набрати в чайник води, то треба вивертати руку. І взагалі мені цей кран не подобається, ось ви бачите. Ось так виглядає наш старий кран. Це новий кран, який ми придбали. Ось він в коробці. Інструкція з експлуатації та гарантія. Гарантія на нього йде п'ять років. Ось. І показую, що входить. Входить сам змішувач. Він такого сіренького кольору. І одразу вам покажу вже змонтований варіант нашого нового крану. Дивіться, ось фільтрована водичка біжить. Він на магніті. До речі, є така наклейка, лейбочка там, яка, ось її погано видно, ось я вам її показую. Це заборона використовувати тим, у кого є стимулятори на серці, тому що тут використовується досить потужний магніт, і тому е, треба бути обережними і не використовувати людям, які з кардіостимулятором. Ось так лється водичка, ви бачите, що дуже класно, дуже зручно змивати, особливо коли у нас дві раковини. Також є ще другий режим такого дощику. Взагалі мені дуже подобається.
Ось ми купили таку щіточку. Ось, Сашка щіточка. Вона йде від нуля до двох, від нуля років до двох років. І ось таку пасту. Але сьогодні перший раз, тому будемо без зубної пасти. І так, відкриваємо. Насправді у нас є щіточки, які нам вислала моя сестра, але я їх спочатку не змогла знайти, а потім я їх знайшла, вони там червоненькі, ну залишу там їх дві в упаковці, отака щіточка. І будемо чистити зубки. Саша, давай, бери в ручку. Бери, і треба зубки чистити. Так, так, зуби. Зуби чистити треба, отак. Отак. Верхні зуби. Так треба чистити. Як чистять зубки? Отак. Отак ми чистимо зубки. Отак. Зубки треба всі чистити. Тут і тут.
Тебе ж уже багато зубок? Бери в ручку і сам. Чисть. Треба чистити, Сашуль. Мамі? Давай. Отак. Отак ми чистимо зубки. І верхні. Отак. Ну, ось так ми перший раз чистимо зубки. Ось так у нас перший раз. Ще. Отак чистимо зубки. І тут. І ці нижні, і верхні. У нас ще він включає машинку. Покажи, як ти чистиш зубки, Саш. Покажи. Покажи, як ти чистиш зубки. Ти молодець. Як мама повинна чистити зубки, да? Отак. Ти молодець. Будеш чистити ще?
Ще хочу з вами розпакувати наволочки для дитячої подушки. Зараз Саша ще спить без подушки, ми не поспішаємо її вводити, але останнім часом я почала помічати, що все частіше він лягає на нашу подушку, коли засинає поруч. Це такий милий момент і водночас сигнал для мене, що час потрохи знайомити його з власною подушкою. Я знайшла гарну м'яку подушку, але, як завжди буває, не все так просто. Її розмір виявився нестандартним – тридцять на шістдесят. А більшість готових наволочок, які я знаходила, були сорок на шістдесят. Тому я вирішила замовити два комплекти, дві стандартного розміру і дві індивідуального спеціального під наш розмір. Але коли я відкрила посилку, ось ви самі бачите, вони пошили не тридцять на шістдесят, а щось зовсім інше. Більше схоже, що сорок на тридцять або навіть менше. Вони просто не підходять до нашої подушки. І це, чесно кажучи, трохи засмутило. Я так чекала, щоб все виглядало красиво, охайно і зручно для Саші, але знову доведеться або перешивати, або шукати нових майстрів. Але я сподіваюся, що зараз я їм напишу, і вони якось замінять, або я доплачу, і вони вишлють нові нам наволочки. Тому, сподіваюся, все буде добре.
Ще я отримала сьогодні посилку від магазину Sinsay, тому зроблю розпаковку разом з вами. Я навіть, якщо чесно, вже не пам'ятаю, що я там замовляла. І так, перше, що ми достанемо, це піжама для Саши, але я вже бачу, що вона не літня, а зимова. Напевно, я не дочитала десь в описі. Добре, що я взяла більший розмір, тому вона буде на зимку. Ось так. Штани. Вона начебто як флісова, але на дотик мені здається, що вона зовні як синтетична. Я не можу сказати, що я вам раджу її купити. Вона коштувала двісті сімдесят дев'ять гривень. А, чи взяла б я її ще раз? Ні, не брала б, якщо я її потрогала на дотик. Наступна піжама – це блакитного кольору. Вона трошки меншого розміру, тому що зимова дев'яносто восьмого, ця піжама дев'яносто другого розміру. Це штани з коротким рукавом футболка йде. Про цю піжаму скажу, що вона дуже гарної якості, вона не синтетична і більш натуральна тканина, дуже приємний блакитний колір. Я вам показую, що це дев'яносто другий розмір. Наступне, це я придбала собі шорти білі. Я в них буду виходити на прогулянку або буду ходити вдома. Ось так вони виглядають, звичайні білі шорти. Вони теж коштували недорого, є такий напис, але він не дуже виділяється. Ось. Не скажу вам ціну, тому що не написано на них. Наступна покупка – це іграшка, це таке піаніно, це коврик музикальний. І коли він буде наступати, там будуть грати різні інструменти або там різні мелодії. Ось є блок, куди вставляються батарейки, можна включити або виключити. Він не маленький, мені здається, йому буде цікаво, а можливо, він ще замалий для цього коврика. Напишіть в коментарях, чи є у вас такий коврик і з якого віку ваша дитина почала гратися ним.
Так, наступна покупка — це для мого кота. Він дуже любить у нас лежати на балконі. У нього є подушка, але вона туди потрапила волога і вона поцвіла. Тому придбала нову подушку для нашого кота. Він любить все таке м'якеньке. Сподіваюсь, йому сподобається. Вона теж була із бюджетних покупок. Дивлюсь вам ціну, але ціни немає. Ось такі покупки ми зробили в Сінсеї. Дякую, що додивились це відео до кінця. Залишаємось на зв'язку.